Слава Україні! Слава і мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди! Сьогодні відео для початківців, для новачків, відповіді на деякі їхні запитання. Перше питання – нормування виноградних кущів гронами. І почну, мабуть, з молоденьких кущиків. Ось тут в мене два ряди винограду. Одноплощина шпалера, один ряд і другий ряд. Це кущі, які були посаджені минулої весни вегетуючим саджанцем. І на всіх цих кущах вже є врожаї. Так от дивіться, це на ваш вибір. Якщо кущ розвивається досить гарно, гарні лози, які вже досягли верхнього дроту і на них є грона, то я залишаю по одній гроні, тим паче, що це в мене новий сорт. Я не буду вже називати, тут в мене в цих двох рядах все мої новинки. Але хочеться знати про його врожайність, як він буде плодоносити. Тому я залишаю по одній гроні на одному пагоні, якщо я бачу, що він гарно розвивається. Але нюанс в тому, що на протязі вегетації нормування винограду і гронами, і пагонами можна проводити весь сезон. Якщо в подальшому я буду бачити, що цей кущ не буде витягувати цей врожай, я можу по одній гроні, наприклад, видалити або зрізати половинку грони. Це все в процесі вегетації можна регулювати нагрузку своїх кущів. На молодих кущах, які тільки посаджені цієї весни чи минулої осені, якщо навіть десь появляється якась грона, я її не залишаю. Минулої доби пройшли дуже сильні дощі, зливи. Ну, дякувати Богу, що не було граду. Но виногради, бачите, як позамовило, намули. Все листя в болоті. І для цих молодих саджанців це зовсім не є добре. Тому я зараз ці молоді кущики буду мити. Зараз покажу, що я буду робити. Ось цей молодий кущик, листячко я на ньому вже помив. Земля, бачите, яка занамулена. І отак шкрабачкою я трошки ту землю звільню, щоб Коріння мало доступ до повітря, бачите, ну болото. От на протязі дня, якщо вже сьогодні буде більш сонячна погода, оцю землю треба зрихлити. Ось ще один кущик в мене. Бачите, який він вимощений. І от зараз від того болота я його таким ручним оприскувачем позмиваю те листячко, щоб воно получало доступ сонечка, повітря, щоб воно робило фотосинтез, щоб цей кущик розвивався. Ну ось так. І зараз же землю тут також треба зворушити її. Це, до речі, кущик, який я хочу виростити на арку. Якщо ви також вирощуєте кущі на арку, то бажано вирощувати один пагін. Один пагін, пасиночки, які є, я прищепую на один-два листочок. Якщо є роздвоєння на кущі таке, оце роздвоєння я відрізаю і вусика відрізаю, тому що мені треба виростити якнайдовший рукавчик, щоб він був в перспективі на арку. На дорослих кущах я залишаю зазвичай по одній гроні. І на тих кущах, які в мене вже не перший рік плодоносять, в яких я впевнений, що вони запилюються добре, я це нормування проводив ще до цвітіння. Залишав зразу ж по одній гронці на пагін. І ось ви бачите, вони гарно позапилювались по одній гронці, і вони будуть добре розвиватися. Можу залишати по дві грони на крайніх лозах. Ось на прикладі кущ Біла леді. Крайня лозичка. Бачите, ну сильно росте вона. Одне гроно, гарне, друге гроно. Гарне, два грона. І пагін росте дуже потужно, сильно. Не треба його нормувати, залишати без грон, бо буде ще більше жирувати. Він також на грані жирування. От вище кущ також Енергодару, да? Тут от крайня лоза така цікава, пішло роздвоєння, і на кожному пагінці роздвоєному своє гроно. Я так і залишу його. З цього боку Перед остання лоза одне гроно, на останній лозі два грона буде. Ну ось так. Ну ще такий варіант може бути, наприклад, полуничний. Ось на крайніх лозах одне гроно, друге гроно, третє гроно. Ну він потужно росте. Третє гроно я, мабуть, зріжу, але ще не зараз. Ще почекаю. І взагалі я полуничний ще не нормував. Ще трішки зачекаю, буду бачити, як він буде розвиватися. Тоді, може, по деяких гронках позрізаю, а можливо, зрізати краще буде низ. От довге гроно таке. Низ зазвичай пізніше ягоди достигають. Тому отак можна орієнтуватися. Зразу ж покажу ще один момент в тепличці. Рембо. Також залишив поки по дві грона на крайній лозі. А ось ягідка, яку ви бачите, це не хвороба, це сонячний опік. Ось також рембо. Бачите, дві ягоди вже попечені. Це сонячні опіки, треба вже завішувати. В перспективі в відкритому ґрунті у вас таке саме може бути. Так що зверніть увагу на такий момент. В теплиці, наприклад, на Аркадії я залишаю майже кругом по дві гронки. А ось поруч вже пішов кущ слави Україні. Я зрізав грона, тому що дуже вони потужні, сильні. І залишив тільки по одній гроні. А ось крайня лозичка. Ось вона крайня. Одне гроно і друге гроно. Лишив два грона. Це на славі України. Завжди треба орієнтуватися по силі росту куща, по величині грон. Ось, наприклад, в мене це київський янтарний, в нього грона будуть великі, поза кілограм до 2 кілограм. І він завжди запилюється дуже сильно. Тому я на ньому залишаю по одній гронці ще до цвітіння. Ще мене запитували показати свої прищепи, які я робив цього року і, мабуть, минулорічні. Так ось, на прикладі одного куща я покажу, це старий кущ, він плодоносить. Ось два старих рукава, вони йдуть на плодоношення, цього року вони ще плодоносять. А від голови куща в минулому році було відбило один пагін, ось це він пішов.
Пішов, пішов пагін. І ось тут я робив прищепу. І от при плодоносному кущі прищепа досить непогано розвинулася вже на висоту, ну, сантиметрів 80. І друга сторона також. Ось минулорічний пагін, я його залишив був. І ось на ньому я робив цієї весни прищепу. І ось вона пішла. Ось, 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 ось вона йде. Йде, йде. І вже досягла 1,5 метра. Є надія в тому, що вона визріє на другий рік. І цієї ж весни тут відбило ще молоді пагони зелені. Вже було пізно на них прищіплювати, тому я їх залишив. Вони до осені визріють мені, хай хоча б на пів метра. Я їх такі визрівші залишу і приблизно на другий рік весною, ось десь приблизно в цьому місці, я буду робити прищепи один і на другому пагоні. І того в мене буде 4 нових рукава, а цей старий кущ. Я можу бути старі рукави вже зрізати, і це буде оновлений кущ. Це в відкритому ґрунті. Ну, я думаю, не варто більше показувати. Різні є розвитки прищеп. Ну, ось тут також я нащепив. І от він пішов, пагінець, і вже досягнув досить високо, 1,5 метра. І на другій стороні також пішов високо. Це я пів куща перещіплював. Також є он старі рукави, які я буду вирізати, а он нові рукавчики, на яких я робив прищепи, залишиться буде оновлення куща. Отак я прищепи роблю приблизно по пів куща перещіплюю. Але є й такі моменти, що от нащепив ще весною давно. Ну, погано розвивається та прищепа, чуть-чуть. Ніц з них не буде, мабуть. Так що такий варіант не завжди проходить. Не пішло добре прищепа. А ось тут покажу минулорічна прищепа, стрічкою в мене помічена. І ось перший пагін, бачите, із двома гронками. Це байконур я нащепив. Слідуючий також дві грони. От дві бруньки визріло. І ті гронки я залишу, тому що це в теплиці в мене. Кущ власнокореневий тут нізіна. Я його буду замінювати. От пів куща вже замінив. Це тільки одна прищепа показав, а ось он де друга, на другу сторону пішло. Також пагінець і вже з врожаєм.
І тут з врожаєм по дві гронки, і тут по дві гронки з врожаєм. Досить непогано прижилась прищепа і вже на другий рік плодоносить. І зразу тут покажу ще один нюанс. Є такі сорти, яких плодоніжки слабенькі є. Ось бачимо, які грона вже великі, наливаються. Це кущ водограй. І ось в цьому місці ось він вже перегнався в мене. Тут і навіть тут вже в перспективі. Тому я наперед вже зразу підв'язую ті грона, підстраховую. Я знаю, є різні варіанти. Пінопластом там підкладають, що найліпше отак. Нарізав стрічки такі, обв'язав гарненько і зачепив. Оцей сорт дуже перегинається. Ця гронка теж он перегнулась була, вже підв'язую. І так треба передивитися всі. Зверніть увагу на цей момент. На арках технічні виногради, та й не тільки технічні. Я гронами практично не нормую. От на початку вегетації я пагонами віднормував, повидаляв лишні пагони, щоб не було загущення, а решта все залишається. От, наприклад, один пагін є. Ось показую його так. Одна грона, друга. Гарні грона. Тут також одна, друга. Нема тут що видаляти. По дві грона він сам себе гарно нормує. Часто запитують про Юпітер. Юпітер не нормую на арці. Поки взагалі по дві, по три гронки поки залишаю. І також свій фіолетовий ранній. Залишаю поки все, що є. Все воно тягне, все воно є. І ось тут Юпітер на арки. Все, що є, все поки що залишив, нічого не нормую. Тут в основному по дві грони, і Юпітер так і лишається. Ось також полуничний на прищепі минулорічній. Дуже гарно врожай заложив. А тут в мене елегія. Ну, думаю, достатньо. На основні питання відповів. Бажаю успіхів всім у виноградарстві, доглянути свій виноград, особливо молоді кущики. Дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на цей канал, переглядайте його, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Давайте будемо поширювати україномовний контент. Бажаю всім миру, перемоги, яка буде обов'язково за нами. Допомагаємо нашим Збройним силам. Віримо нашим Збройним силам. Все буде Україна. Бувайте!